Всім привіт! З вами я, Anton Tkachenko, і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я буду оглядати два об'єктиви, які водночас дуже схожі і дуже різні. Мова піде про Sony F E шістнадцять двадцять п'ять міліметрів f два вісім G та двадцять чотири п'ятдесят f два вісім G, які, я вважаю, обділені увагою користувачів в Україні. Про двадцять чотири п'ятдесят я вже трохи розповідав у відео «Ідеальна пара». До речі, подивіться його за підказкою, якщо, звісно, ще не бачили. А оцей шістнадцять двадцять п'ять міліметрів G мені на огляд надали Sony Ukraine, за що їм велике дякую. Обидва шістнадцять двадцять п'ять міліметрів і двадцять чотири п'ятдесят міліметрів – це компактні світосильні зум-об'єктиви нового покоління. Їх основна перевага над топовим шістнадцять тридцять п'ять і двадцять чотири сімдесят G M – це більш компактні розміри та вдвічі менша ціна. Саме через це, я вважаю, вони варті уваги, тому що ті фотографи, які вибирають для себе виключно рідні об'єктиви від Sony, сто відсотків будуть обирати саме між цими моделями. До речі, якщо хтось не в курсі, то об'єктиви у Sony мають певну градацію. G M або G-Master – це топова лінійка, просто літера G – це середній рівень, і якщо об'єктив не має позначки, це відноситься до базового рівня. Так от, наша парочка має позначку G, що говорить про їх відповідність до передтопового рівня. Пропоную почати з дизайну, бо обидва об'єктиви мають багато спільного. шістнадцять двадцять п'ять буде легше і важить всього чотириста дев'ять грамів, а от двадцять чотири п'ятдесят важить чотириста сорок грам. За розміром вони буквально однакові. Єдина глобальна відмінність – це довжина у витягнутому стані. шістнадцять двадцять п'ять буде менший, у нього хобот висувається взагалі мало, буквально менше одного сантиметра. В той час, як у двадцять чотири п'ятдесят це буде десь півтора-два сантиметри. Хоч і невелика різниця, але її легко побачити. В іншому тут все однаково. Діаметр під світофільтр тут шістдесят сім міліметрів. Також на корпусі ми маємо одну кастомну кнопку, на яку ви можете одразу сміливо призначати ей пі ес сі Crop режим, бо я вважаю, це найефективніша функція, яку ви можете сюди призначити. Також на корпусі маємо три колеса керування. Перше – це колесо фокусу. Воно крутиться без стопів постійно і відчувається приємно та контрольовано. Прокручується не дуже швидко, але й без додаткових зусиль. Тобто при зйомці відео, якщо доведеться зняти в мануалі, то з точністю наведення фокусу проблем у вас не буде. Далі маємо колесо зуму. Тут все зрозуміло, є позначки відстаней в міліметрах, ну і в обох моделях у нас зовнішнє зумування, тобто висувається хобот. Хочу одразу відмітити, що найкомпактніший стан на обох об'єктивах буде в максимальному зумі, тобто на шістнадцять двадцять п'ять це буде положення двадцять п'ять міліметрів, ну і на двадцять чотири п'ятдесят відповідно положення в п'ятдесят міліметрів.
Що, як на мене, робить двадцять чотири п'ятдесят трошки більш ефективним у використанні, тому що в повсякденному житті ми хочемо знімати на більш нормальний об'єктив і одразу будемо мати п'ятдесят міліметрів, нічого нікуди крутити не потрібно. А от в шістнадцять двадцять п'ять актуальним будуть положення якраз шістнадцять або двадцять міліметрів, на які доведеться переводитись, ну і відповідно витратити трошки часу. Ну і останнє — це колесо керування діафрагмою. Обидва об'єктиви мають світлосилу еф два вісім і закриваються до еф двадцять два. Саме перемикання може бути з кліками або деклік, тобто плавно, що більш зручно при зйомці відео. Також обидва об'єктиви в комплекті мають бленду, яка абсолютно однакова і має захищати ваше зображення від небажаних засвіток, коли джерела світла буде знаходитись десь збоку. Але найцікавіше — це досвід користування та якість зображення, тому не будемо зволікати, пропоную почати з FE шістнадцять двадцять п'ять міліметрів. Це буквально компактне виконання топового FE шістнадцять тридцять п'ять міліметрів джі ем, яких є дві версії, перша та друга. Так от, судячи з оглядів, які є в YouTube, то зображення в нового шістнадцять двадцять п'ять тут навіть краще, ніж на першій версії топового ширіку. Фотографії на шістнадцять міліметрів – це все-таки вау, масштабно. Звичні об'єкти можуть виглядати по-новому. Перспективу шістнадцять двадцять п'ять тримає доволі гарно, тому на нього можна знімати нерухомість або просто у малих приміщеннях. Цифрова корекція присутня, але не сказав би, що вона дуже значна. Об'єктив може фокусуватись близько, до вісімнадцяти сантиметрів. Ну а сам автофокус, як і має бути в нових сучасних об'єктивах, блискавичний і точний. Взагалі нема нарікань. Щодо розмиття заднього плану, тут воно приємне, але очікувано стримане. Милі кругляшки по фону є. А що ви чекали від еф два вісім на широкому куті? Хоча відокремлення заднього плану візуально створюється. Контрове світло трохи призводить до падіння контрасту, але так само в межах норми. А от з фотографіями людей треба бути обережним, бо ширококутні викривлення тут присутні, і небажано витягнути вашу модель досить легко. Сильною стороною широкого кута є легке створення яскраво виділеного розділення на передній, середній та задній плани за рахунок масштабної перспективи. Це допомагає створювати відчуття глибини на ваших кадрах. Звісно, максимальне наближення тут лише двадцять п'ять міліметрів, Тому він не такий універсальний, як його джі ем-версія. Але давайте відверто, я із стажем п'ятнадцять плюс років у фотографії, якщо беру ширік, то я хочу використовувати його саме на шістнадцять, двадцять або двадцять чотири міліметри, а тридцять п'ять міліметрів у більшості фотографів буде окремим об'єктивом. Тому для мене даний діапазон фокусних абсолютно окей. Як на мене, шістнадцять двадцять п'ять ідеально підходить для зйомки пейзажів, архітектури, інтер'єрів і репортажів. Але якщо ви приборкаєте широкий кут, то він віддячить вам крутими світлинами. Говорячи про відео, то цей ширік дуже зручний при використанні на електронному стабілізаторі. Він маленький, легкий, хобот майже не рухається, і це позитивно впливає на перекалібрування при зміні фокусної відстані. На ньому ви можете робити класні прольоти, обльоти і такого плану широкі кадри.
Could swear I thought you fell from the stars. Think about you day and night, girl, even when you're not around. Uh, I don't want it if it's not with you. Babe, I'm just keeping it straight, cause you got me feeling distracted. Let me show you the way. Girl, I don't take it for granted. Why can't we just give it a go? Infatuated more than you know. I want you near with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun.
А зараз, друзі, я записую відеоблог на Sony Alpha сім C Mark два з об'єктивом шістнадцять двадцять п'ять еф два вісім G на шістнадцять міліметрів. У мене додатково увімкнена активна стабілізація, що трошки кропає картинку, і, як ви бачите, на шістнадцять міліметрів з руки ми все одно бачимо доволі багато, і записувати влог мені зручно. Також на шістнадцять двадцять п'ять міліметрів еф два вісім G я дуже рекомендую звернути увагу власників таких камер, як Sony еф ікс тридцять або Alpha шість тисяч сімсот, тому що це ей пі ес сі камери, і з таким компактним ультрашириком ви зможете отримувати доволі широкий кут і використовувати свою камеру, зберігаючи компактні розміри. І ось на цьому моменті ми перейдемо до еф і двадцять чотири п'ятдесят. Продовжую знімати себе з руки на позиції двадцять чотири міліметри. І враховуючи ще активну стабілізацію, ви бачите, що картинка відчутно стала ближче. А через те, що сам об'єктив трошки важчий, і мені доводиться, е, далі відтягувати руку, щоб більше всього захопити, то зручніше мені було набагато знімати на шістнадцять двадцять п'ять. Тому двадцять чотири п'ятдесят – це класний об'єктив для різноманітної зйомки, але саме для влог-зйомки Кращим буде шістнадцять двадцять п'ять. Але от що не кажіть, в різноманітності кадрів FE двадцять чотири п'ятдесят, як на мене, вже переважає свого ширококутнього близнюка. Бо тут ми маємо вибір між ширококутнім положенням в двадцять чотири міліметри та нормальним в п'ятдесят міліметрів. Тому він краще підійде, якщо ви плануєте міксувати портретні зйомки, стріт або тревел сюжети. Так виглядають фото на різних наближеннях двадцять чотири міліметри, тридцять п'ять та п'ятдесят, ну і п'ятдесят плюс кроп ей пі ес сі. Тут ми маємо набагато сильніше виражене розмиття заднього плану через наявність більшої фокусної відстані, хоча саме боке нагадує шістнадцять двадцять п'ять за формою кругляшків, але вони більші. По автофокусу теж частих промахів помічено не було. Єдине, що у контровому світлі можуть бути певні складнощі, хоча, думаю, це залежить від того, як добре ви користуєтесь самою системою автофокуса, бо в більшості ситуацій фокусування швидке і дуже точне. Мінімальна дистанція теж доволі близька, це тридцять сантиметрів. Також давайте не будемо забувати, що на умовній Alpha сім сі два тут можливий кроп режим, який на двадцять чотири п'ятдесят міліметрів дасть сімдесят п'ять міліметрів. І це реально зручно при повсякденній вуличній зйомці, коли хочете брати з собою лише один об'єктив. Звісно, на шістнадцять двадцять п'ять ви також можете використовувати кроп режим, але це вже буде якось ні туди, ні сюди, тридцять сім з половиною міліметрів. Тому я б залишив його просто шириком. Але за потреби ви можете перетворити його на шістнадцять тридцять п'ять, і це насправді може бути дуже корисним, коли ви знімаєте репортажне відео і ви не хочете постійно міняти об'єктив. Обирати, який з них краще, я не буду. Вони різні. Ця пара створена доповнювати один одного. шістнадцять двадцять п'ять та двадцять чотири п'ятдесят – це вибір тих, хто має уявлення, як він буде з ними працювати. Підсумовуючи мої враження, скажу так. Ці зуми заміняють вам декілька фіксів, не програючи їм в якості, але з ними у вас більше можливостей для творчості. Особливо у відеозйомці, де вони себе демонструють дуже потужно. Швидкий автофокус, контрастна та різка картинка, відсутність дихання та хороша геометрія. Ну що ще треба? Ці два об'єктиви – це просто якийсь ренесанс світлого зуму в моєму особистому уявленні про зум-об'єктиви. Вони легкі, компактні і дають тобі можливість бути різним за потреби. При цьому тобі достатньо всього однієї лінзи, щоб знімати весь день.
Які ж тут є нюанси? Вартість рідних лінз від Sony, навіть не G M, все одно буде відносно висока. Хоча, на відміну від лінз від інших виробників, тут ви будете отримувати Focus Breathing Compensation і дуже швидкий якісний автофокус на таких камерах типу Alpha дев'ять Mark три, де швидкість зйомки дуже висока, де точність автофокуса дуже важлива. При цьому ці об'єктиви дуже компактні і легкі та мають помірний пиловологозахист. Ну а другий нюанс – те, що Zoom – це вам не фікс, і вам доведеться обирати, на якій ви стороні. На стороні адептів тільки світлих фіксів, або ж ви хочете елегантно крутити Zoom і не змінювати об'єктиви на кожен ваш кадр. Якщо ж шістнадцять двадцять п'ять ще можна якось замінити на двадцять міліметрів еф один і вісім, то з двадцять чотири п'ятдесят так вже не вийде, вам прийдеться купляти два або навіть три фікси. Серед аналогів від Sony я б розглядав шістнадцять тридцять п'ять та двадцять чотири сімдесят G M перших версій, бувші в використанні. Це непогано, якщо ви збираєтесь вриватись в фоторинок і розривати його з професійним обладнанням, хоч і минулих поколінь. Якщо ж треба універсальність без переплат, то можна придивитись до двадцять сімдесят еф чотири, який буде темніший, але закриє потрібні задачі по всім фокусним відстаням. Фінальний вибір, як завжди, за вами. Я лише демонструю те, що є. Тому, будь ласка, йдіть прямо зараз в коментарі і напишіть ваші особисті думки з приводу учасників мого огляду. А от глобальний батл між зум-об'єктивом і фікс-об'єктивом вже скоро чекайте на моєму каналі, тому вам треба обов'язково бути на нього підписаним і увімкніть собі дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Дякую вам за перегляд, обов'язково дивіться інші відео у мене на каналі. Всім бажаю перемоги та миру. Побачимось!